Всім привіт! З вами Ліза. І сьогодні відео хочу показати посилочку, подаруночок від Віки, канал Віка Lady Beauty Blog. Е, обов'язково переходьте на її канал, підписуйтесь, у Віки чудова колекція косметики і багато цікавих проєктів є на каналі. Отже, давайте дивитися. Перше таке <laughs> велике, що я бачу, це скраб для шкіри голови, стимуляція росту волосся. Top Beauty Natural Cosmetics. Це український бренд натуральної косметики для волосся. Я бачила їх в Instagram, також у Віки бачила відео по догляду за волоссям. Мені було цікаво, але сама ще я не пробувала. Так він виглядає. Він у нас тут запакований. Ось такий. Я думаю, що тут в складі це щось повинно бути натуральне. Ось виробник у нас Дніпро. Вода, морська сіль, кокамідопропілбетаїн, це паф такий м'який. Так, так, так. Скраб абрикосової кісточки, олія реп'яхова. Дуже корисна для волосся, я колись купувала окремо. Так, в принципі, гарний склад. Ефірна олія м'яти, це має бути, напевно, приємний аромат. Зараз спробую. Складно відкрити, але через цей отвір, який утворився, не відчуваю аромату м'яти особливо. Так, як користуватися? Має відбуватись один раз на тиждень. Невелику кількість засобу нанесіть на вологе волосся в прикорневій зоні. Зробіть масаж шкіри голови легкими рухами кінчиків пальців, поступово розтираючи скраб по шкірі голови. Ретельно змийте великою кількістю води, промивайте волосся шампунем. Тобто це перед шампунем треба. Цікаво, буду, одразу піде в мене у використання. У мене зараз подібного нічого немає. Е, іноді я таке щось купувала собі, але не часто. Так, от ще написано, що з протеїнами пшениці, мигдалю та ментолу. Ось. Другий такий продукт, який е, мені дуже сподобався. Е, я часто бачу в дівчат е, цей бренд і постійно на мейкап, коли заходиш, він там завжди зверху рекламується. Я думала, що цей бренд називається Ritual, але чую в дівчат, що це Relance. Це, видно, така лінійка в них. Називається продукт Ritual Hydrophilic Oil, тобто це гідрофільна олія, мигдальна олія і екстракт бергамоту сто мілілітрів. Дуже класна така коробочка. Ось на звороті написано, як користуватись.
Е, так, основний компонент засобу – мигдальна олія з високим вмістом полінасичених жирних кислот і вітамінів, які зменшують сухість шкіри, надають їй сяйня, здоровий вигляд. Екстракт бергамоту звужує пору, те, що треба нам, заспокоює і тонізує епідерміс. Масажними рухами нанести на засіб на шкіру, вмити обличчя теплою водою. Ну, зазвичай гідрофільні олії на суху шкіру наносяться без води. І ось така баночка, це скло. Ось так виглядає. Невеличкий об'єм, теж буде добре. В мене зараз є гідрофільна олія корейська. Хотіла швидко сказати, з лимоном, не пам'ятаю бренд. І вона мені не дуже подобається, тому цю також спробую. Так, ще для вмивання я тут бачу, бо хотіла теж собі замовляти, а поки що не буду. Ось такий, таку пінку, очищаюча, увлажняюча пінка для вмивання з кокосовою водою та алоє вера від Eveline. Ця в них лінійка I Love Vegan Food. Ось така інформація з любов'ю до природи. Кокосова вода, зелений чай та комплекс пребіотиків. Нанести пінку на вологу шкіру, вспінити легкими масуючими рухами і змити теплою водою. Так, подивимось. Ось така вона біленька. Аромат дуже приємний. Кокос не сильно відчуваю, просто такий приємний косметичний аромат. Давайте, напевно, що я буду так розташовувати, бо не видно. Також є ось такий крем для рук від Farmstay з оливою. У мене був від Farmstay крем з алоє, здається, ну, був такий не дуже, не, не дуже сильно зволожував. От, спробуємо з оливою, можливо, він більш такий живильний буде. Це корейський бренд і великий об'єм сто грамів. Ну, крем для рук завжди потрібен, особливо <laughs> для мене в зимовий холодний період. Також від бренду Eveline, теж ця лінійка, дивіться, I Love Vegan Food, Vanilla Latte, цукровий скраб для тіла. Ваніль, кава та кокосове молочко. Розгладжує інтенсивно і сильно живить. Клас, це, це аромат буде ваніль плюс кава. Ну, не хочу поки що відкривати. Закінчу свій скраб і поставлю у використання. сімдесят п'ять мілілітрів. Таке, здається, наче і пробник невеличка, а цілих сімдесят п'ять мілілітрів. Добре.
Також давайте від Eveline покажу вам бальзамчик для губ. Такого я ще не пробувала. З кокосом. Миттєве відновлення сухої і потріскавшоїся шкіри губ, масло аргани, масло кокосу, якийсь воск, вітаміни Е та С. У мене зараз, до речі, в використанні з вишенькою. Тут ес пі еф десять, а з вишенькою, здається, п'ятнадцять. От, то мені дуже подобається. Я його, хоч там і ес пі еф, я на ніч використовую протягом дня і зранку. Дуже класний. Я думаю, що цей буде ще більш живильний. Ось так вони виглядають. Аромат дуже приємний, кокосової цукерки. Не просто кокосової якоїсь баунті чи навіть рафаелки. Ось, класний. Дякую, Віка, дуже прикольний. Так, далі ось така масочка від Bioaqua. Я тут трошки почитала вже, це від ластовиння, відбілююча маска. Ну, крім цього, вона ще містить ніацинамід, т-т-т-т-т-т-т, легко, легко поглинається, покращує тьмяну шкіру, зменшує пігментацію, сухість, нестачу води, зволожує шкіру, робить її яскравою, її тон, робить її світлішою. Ви насолоджуєтесь, да, своєю зволоженою і освітленою шкірою. Ось, це тканева маска, так, там відчувається лекало ось намальовано. Час, до речі, там далі все китайською <laughs> написано. Це скільки? Це схоже на двадцять хвилин. А, п'ятнадцять двадцять ось написано. Так, також буду використовувати. Ще ось такий у мене є від Lador Keratin Power Glue. Це, так розумію, ці кератинові філери. Я ніколи не користувалася. Так, що тут у нас написано? Є як використовувати. Ну, я це буду вже, якщо не зрозумію користуватися, то подивлюся у відео, тому що я знаю, багато хто дуже хвалить ці засоби від Lador. У мене була маска і шампунь, то мені подобалось. Ще мені давали колись подарунок такі порошки, я так і не розібралася, як ними користуватись. Один ще в мене стоїть. От, а тут уже, я так розумію, його треба розводити з водичкою, чи він готовий вже. А ні, вже тут воно готове.
Можна без кондиціонера використовувати після шампуня і не змивати. Ось, ну, буду пробувати. Цікавий продукт для мене. Так, далі ось такі два прикольних спонжики. Це намальовано на коробці, самі спонжики без цього принта йдуть. Я знаю, що Віка користувалася сама такими спонжами і їй вони сподобались. Зараз вони в сухому стані такі маленькі, і потім вони, я так розумію, мають збільшитись. Cloud Skin Power Puff Makeup Sponge. Ось такі е, класні штучки. Дякую. І давайте далі дивитися. Начебто я по-іншому їх склала, ну нічого. Так, давайте ось тут будуть. Е, є ще ось такий продукт від Mizon. Колагеновий молочний пілінг-скраб. У мене в таких куточках вже були інші скраби. Дуже зручно, до речі, вистачає не на один раз, на пару раз. Із декоративної косметики ось така туш від Eveline Varieté Lashes Show. У мене така туш була. Вона має силіконову щіточку, ось таку, і вона і подовжує, і на об'єм трошки працює. Ось, в чорному кольорі. В принципі, це дуже популярна туш у Eveline і непогана. Так, буду користуватися. Якраз у мене зараз одна туш в запасі, одна закінчується. Ще, чуть не забула, ось така бомбочка, бо Віка вже в мене її забрала собі для ванни. Молочна, з молочними протеїнами, з ароматом полунички. Так, моя донечка дуже любить такі речі. І ще два олівці від бренду Colour Intense. Один для брів і один для очей. У мене був олівець тільки для губ, він вже в мене закінчився. А от такі олівці я ще не пробувала. Теж буде дуже-дуже цікаво. Colour Intense – це український бренд. Вони виготовляють декоративну косметику. Не знаю, чи є в них догляд. Ну, за нігтями то точно там є багато всякого такого цікавого. Так, відкриваємо. Відкриваю прямо при вас. Це, схоже, автоматичні олівці. Бачила досить непогані відгуки на ці олівці, і, що приємно, що це український бренд, і вони досить таки бюджетні. Satin Eyebrow Pencil Brunette Cold Color. Тобто холодний брюнет номер триста чотирнадцять. Ось такий, я не буду, напевно, вам, ну, добре, викручу, покажу і закручу.
Щоб не зламати. Завжди страшно. Так, пробуємо свотч. Дуже класний колір, дивіться, зовсім без ржини. Темно-коричневий, такий, ну, нейтральний, я б сказала. Темно-коричневий, нейтральний. І малює дуже м'яко. Трошки змазується. Ну, для губ, який в мене був олівець, то він не був стійким, але дуже комфортним був у носці. Так, і для очей номер сто три Black Sugar Satin Eye Pencil. Теж чому він називається сатиновий, ну, ніякого блиску в ньому немає. Напевно, це така в них лінійка сатинових олівців. Відкриваю другий олівець. Так. Відкрила я вже без вас. От якщо дивитись на цей кінчик, то наче тут як чорний, бачите, такі крапочки. Можливо, там будуть такі сріблясті блискітки. Ось так він виглядає, він от викручений трошки. Так, там є, бачите, такі частинки. Оцей вже зрозуміло, чому сатиновий, і його більше. Тобто ось він повністю закручений і кінчик виступає, а для брів там не виступав. Дуже м'яко малює. І він, в принципі, заточений, але, мені здається, дуже тоненьку лінію буде складно провести. Приходиться наслаювати, щоб такий більш насичений був колір. Ну, мені подобаються ці блискітки. Не знаю, буде видно в макіяжі чи ні. Чорні олівці – те, що потрібно нам у макіяжі. І теж, бачите, він трохи розмазується. Ось такі чудові подарунки. Сподіваюся, що я нічого не забула. Віка, дякую велике за посилочку в такий складний час для нас всіх, за те, що ти не забуваєш. Всіх з наступаючими святами, всього найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!